Дорогі люди, бажаю всім вам міцного здоров'я, пусть Бог береже всіх вас. Хочу нагадати те, що є той, хто любить кожного з нас. Ім'я його Ісус Христос. Він прийшов в цей світ, прожив праведне святе життя, безгрішне. Но Він помер за нас, людей грішних, на хресті. Христос віддав своє життя, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Ісус не тільки помер, Він, подолавши смерть, воскрес. Він є живий. І Він сьогодні кличе людину, щоб вона надбала прощення. Людині потрібно покаятися. Покайтесь і віруйте в Євангеліє, так казав Христос. Примиріться з Богом, поки є час. Я закликаю всіх вас, читайте Святе Письмо, моліться Богу, Бог чує нас. Хто бажає, ми його даруємо Святе Письмо безкоштовно. Хто бажає, може взяти. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови Одесу, благослови Україну, допоможи, щоб зупинилося це кровопролиття на нашій землі. Даруй нам миру і спокою. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Бережи, благослови вас Господь. Дякую за увагу.